В обласному центрі розпочали демонтаж зношених трубопроводів на Загородній.
Я питав, чого вони зараз не поміняли. Вони сказали, грошей тоді не було.
У Луцьку на меморіалі «Вічна слава» вшанували загиблих у роки Другої світової війни. До Дня матері Суспільне розповідатиме про мам. Багатодітна лучанка Наталія Ніколаєва чекає сина з полону.
Я мушу витримати, я мушу це все пережити заради нього.
Демонтаж зношених трубопроводів розпочали на вулиці Загородній у Луцьку. Замінять майже 170 метрів мереж постачання гарячої води, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Від ранку на об'єкті працюють слюсарі і зварювальники, каже майстер служби ремонту устаткування теплових мереж Віктор Попко. З його слів, на 2-3 години для будинків на вулиці Загородній та прилеглих перекривали постачання гарячої води. На час ремонту, який триватиме орієнтовно 2 тижні, каже речник Антон Безносиков, гарячої води не буде у будинках на вулиці Загородня 2 і 2А. Мешканці цих багатоповерхівок, з якими Суспільне поспілкувалося, про ситуацію говорять так.
Води нема гарячої зранку, десь з 9 години ранку відключили. У нас вон маленька дитина, не важко нагріти. Але в перспективі буде поміняно на нове.
Переживемо. Бувало, місяцями не було води. Нічого, нормально, ми гріємо.
Тільки відключили, вчора була.
А чи знаєте, у зв'язку з чим її відключили?
Ні, не знаю.
А вони міняють кожного року, там риють. Я питав, чого вони зараз не поміняли. Вони сказали, грошей тоді не було, щоб труби на воду поміняти. Цього року є гроші, міняють.
Це для вас створює незручності якісь?
Ну, для мене ні.
На ділянці, де триває ремонт, часто траплялися аварії, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. Стан труб, які розкопали, поганий. Є багато полатаних місць, говорить майстер Віктор Попко.
Чистка лотків від мусору, будемо засипати піском, бо того, що будуть ложитися придизельована труба. По проєкті потрібно пісок і зверху, і знизу. Це придизельована труба, яка надійніша.
Заміна труб вартує майже 2 мільйони гривень, каже речник Антон Безносиков.
Треба сказати, що цього року місто Луцьк отримало велику кількість трубопроводів саме для нас, для теплопостачальної організації від USAID. І, власне, ці трубопроводи ми тут і використовуємо. Наша організація виконала проект і розрахувала кошторис, і згідно кошторису вартість цього об'єкту оцінюється в 1 960 000 гривень.
Антон Безносиков розповів, грошей з місцевого бюджету на заміну зношених трубопроводів на нові попередньо ізольовані на вулиці Загородній не витрачали. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Понад 100 легковиків та 400 вантажних автомобілів чекають у черзі на виїзд з України перед пунктом пропуску Устилуг. Станом на 14 годину черга розтягнулась на 10 кілометрів та сягнула околиць Володимира, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Водій з Івано-Франківська Василь Гах каже, їде до Литви за диспаливом. Попереду 1000 кілометрів дороги, у черзі стоїть другу добу.
Продвіжок нема ніяких, кажу, маю на увазі. Дуже, дуже, дуже слабо і помало. Я не знаю, в чому справа. 2 сутки стою. І ще не знати, скільки будемо стояти, там ще кілометрів 10.
Скупчення автівок перед кордоном пов'язане із протестами польських перевізників, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
На Ягодині триває протест польських перевізників в Дорогуську. Вони блокують проїзд шляхами і, відповідно, обмежена кількість транспортних засобів може перетнути кордон, що на в'їзд, що на виїзд з України. Зареєстровані в електронній загальній черзі порожні транспортні засоби з дозволеною можливістю виїзду через Устилуг. У Устилузі наростають черги із порожніх вантажних транспортних засобів масою понад 7,5 тонн, які ще до того всього конкурують із пасажирським напрямком, і з вантажними транспортними засобами до 7,5 тонн. Очікуємо, що буде на міжурядовому рівні досягнення домовленостей і Ягодин розблокують.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» відслужили панахиду за загиблими у роки Другої світової війни. Долучився до заходу лучанин Федір Рузак. Чоловік каже, 1943 року на війні загинув його дід.
Я тільки бачив на фотографіях свого дідуся.
Батько був в Германії. Він прийшов хворий, ще пожив 15 років і помер. Значить, а мама з чотирма дітьми лишилася, піднімала нас на ноги.
Вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні лучани, духовенство, місцева влада. Ті часи пригадує 91-річна Галина Радельнікова. Уродженка Рівненщини розповідає, батько віддав життя на фронті, а згодом не стало і мами.
Коли німці прийшли, це було дуже страшно. Наше село німці спалили. Майже в кожній сім'ї хтось загинув, чоловік чи жінка. Як в 44-му радянська армія прийшла, забрали всіх чоловіків з 18 років до 60 років в село. Осталось одні жінки і діти. Радувались, коли війна кінчилася, це було, звичайно, що велика радість, щастя.
Сталін виступив різко проти, що оскільки всі воювали, то треба, щоб акт про капітуляцію дослівно був підписаний там, звідки він почався, в Берліні. Союзники пішли на зустріч і вдруге підписали акт під камери. Це було вже перед 24:00 по нашому часу, тому звістка про 9 травня прийшла на територію Радянського Союзу саме 9 травня. Вся Європа відзначає Перемогу над Німеччиною не путати з Другої світової війни саме 8 травня, а не 9.
По завершенню заходу присутні разом виконали національний гімн та поклали квіти до пам'ятного знаку «Поранений солдат». Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Організатори міжнародного благодійного велопробігу під назвою «Крутиш педалі, рятуєш життя» озвучили суму зібраних грошей. Нагадаємо, велопробіг відбувся 7 травня. Як анонсувала організаторка та керівниця волонтерського штабу «Ангар» Ольга Валянік, гроші витратять на закупівлю тактичних аптечок для сил оборони. Волонтерка Руслана Порицька розповіла Суспільному, що сума донатів сягнула 91 тисячі гривень. За ці гроші придбають 26 аптечок. Попри вітряну погоду і нічні заморозки о 9 годині ранку учасники велопробігу зібралися на вулиці Залізничній біля штабу «Ангар». Люди з велосипедами реєструвалися та грілися гарячим чаєм, який для них підготували організатори. Попередньо кожен з них переказав 777 гривень благодійного внеску за участь.
Гріюся, ну, але думаю, в процесі поїздки буде трошки тепліше. Є в мене велосипед, є така от можливість поїхати, і саме більша от мотивація – це щось таке вкластися, зробити в нашу перемогу.
Останні пару днів дивився прогноз, то трохи переживав. А зараз приїхав, не така вже й погана погода. Добре, що не дуже жарко. В ЗСУ ніхто не питає, в яку вони погоду будуть воювати.
Я прикордонник. Узнав про акцію буквально вчора. Підтримати Збройні сили, підтримати хлопців, які на передовій, і тим самим виразити свою підтримку, які зараз на важких умовах проходять службу.
Віримо в ЗСУ, в перемогу і сподіваємося, що цей марафон буде не просто так пройде, а все-таки допоможе нашим хлопцям, і скоро всі ми будемо святкувати з прапорами, їздити, перемогу святкувати.
50 кілометрів маршрут буде тривати. Їдемо через Рівненську, до Звірова, до Романова, через Лище і завершимо в Волинській Швейцарії в Воротнівському лісництві.
Якісні тактичні аптечки на фронті постійно рятують, каже бойовий медик Олексій Кушнєр.
Цих речей просто банально не вистачає. Проте вони потрібні, адже вони не просто так, аби було. В аптечці знаходиться один турнікет. Проте, як говорить практика, поранення бувають поєднані, і їх має бути мінімум два. Постійно потрібно доповнювати, постійно в боях вони губляться.
Чоловік говорить, що приїхав на велопробіг подякувати волонтерам за постійну підтримку захисників і, зокрема, його підрозділу. Показує свою евакуаційну машину, на якій, з його слів, за 13 місяців війни йому вдалося вивезти і врятувати більш як 200 поранених захисників. І вона, каже медик, теж закуплена за гроші, зібрані «Ангаром».
Він не броньований, він намолений. Тому що неодноразово потрапляв в ньому під обстріли, стріляли всім, чим можна по мені, але ні разу не влучили.
Усім зареєстрованим учасникам вже на старті вручили медалі.
Зі слів співорганізатора Миколи Ворона, долучилися до велопробігу і учасники із 7 країн світу, які проїхали свій маршрут, записавши його у спеціальному додатку. Під час пробігу велосипедистів супроводжували автівки патрульної поліції. Дорожній рух містом відповідно до розпорядження міського голови перекривали. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.
Лучанці Наталії Ніколаєві 47. Вона мама трьох дітей – 25-річного Дмитра, 17-річного Єгора та 7-річної Олександри.
Тут всі мої дітки – Дмитро, Єгор і Олександр. Намагалась завжди і намагаюсь відноситись до всіх однаково. Всі троє – це твоя кровиночка. Навіть в садочку, коли їх фотографували, він вибрав все рівно військову форму.
Розповідає, Дмитро закінчив медучилище і у 2018 році після проходження строкової служби у Василькові пішов служити за контрактом. Батьки про вибір сина бути військовим медиком, каже, дізналися набагато пізніше.
Він зателефонував і говорить: мам, я медик, на передовій не вистачає медиків. Я підписав контракт, я йду на війну.
Торік, 24 лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Дмитро перебував у зоні бойових дій, каже мама. Тоді по відеозв'язку бачила його востаннє.
Повномасштабно він зустрів Широкіно, він сказав, що їх позицію дуже сильно обстріляли з моря. Це була вже п'ята ротація.
12 квітня 2022 року дізналася, що син Дмитро потрапив у полон із заводу Ілліча у Маріуполі.
У мене просто почалася така істерика, що я не розуміла нічого.
Переживання та стреси, каже, похитнули здоров'я. Торік у липні в Наталії виявили онкозахворювання, пережила операцію та 6 хіміотерапій. Зараз перебуває у стані ремісії.
На жаль, мінімізувати стрес з приводу того, що ти другий рік не знаєш, що з твоєю дитиною, ну неможливо. Йому там набагато важче. Я мушу витримати, я мушу це все пережити заради нього.
Зараз, аби відволіктися, жінка займається волонтерством, допомагає ЗСУ. 2 місяці тому, каже, вийшла на роботу, щоб менше хвилюватися. Увесь вільний час проводить з найменшою донькою Олександрою, яка, каже, дуже боляче пережила її хворобу.
І життя продовжується. У мене ще двоє дітей, які так само потребують моєї уваги, мого тепла.
Лучанка зізнається, не втрачає надії і уже другий рік з усіх сил шукає і чекає свого сина Дмитра.
Ми намагаємось стучати в усі структури, куди тільки можна.
Розповідає, торік, 30 серпня, отримала від сина з полону єдиного листа, датованого 30 травня.
Лист написаний російською мовою. «Мама, я очень жалею, что редко говорил тебе, что люблю.
А вернее, вообще не говорил. Ты самая лучшая мама.
Наталія каже, щоразу з надією переглядає чергове відео з обміну полонених, не знаходить свого сина Дмитра, плаче, але чекає та щиро вірить.
Найзаповітніша мрія така, як в кожного українця. Це перемога, це мирне небо, це відновлення нашої України. Друга мрія – це скоріше, щоб повернувся наш дімчик. Які ще мрії? Жити, вижити, побороти хворобу до кінця, щоб вона не поверталася, дочекатися внуків, поженити, видати заміж дітей.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині цими днями середньодобова температура повітря на 7-8 градусів нижче норми. Вночі фіксують заморозки, розповіла Суспільному синоптикиня Надія Голя.
Ми даємо на сьогоднішню ніч на 9, на 10 і на 11. Даємо сильні заморозки в повітрі 0-5. Початок травня завжди ймовірність заморозків дуже велика. Надалі з 12 числа синоптична ситуація буде мінятися. На 13 чекаємо дощик, вже в день буде 15-20, можливо, і там до 22 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.